Ой, я думаю, чого мені не хочеться прокидатися. У нас дощ був. Досі трошки крапає. Ой, а погода, а повітря. Яке повітря? Як чудово. Вчора такий чудов, чудовий вечір був з дівчатами. А зараз у нас такий ранок. Дивіться, скільки листя вже нанесло. Невже у нас осінь починається? Ну, типу, типу, типу того. Ой, яка краса. Так, в мене тут сніданочок, підготовочка, пара гріночок, яєчко, бейкон. Ну, деякі вже почали їсти. Для себе завжди в останню чергу. Ми дивимося останній сезон Umbrella Academy. Академії, Академія Парасоля, чи як там переведено. Дивіться, вони нашого Щедрика по-українськи сюди вставили. Це круто! Діти вийшли погуляти з сусідами. Добрий такий гарний вечір. Поки там діти з сусідами грають, я їх спостерігаю, і вона купу бур'яна вирвала. Фух, комари мене обкусали, капець. Отут повигрібала, ще залишилось. Так, Тринка, Тринка е, сказала, що вона знайшла, що вона хоче на Різдво.
Bye bye. See you later.
Навчилася. <laughs> Ні, вона стоячи теж вміє. Це щось нове. Розважається. Ах ти ділова ковбаса.
I'm a professional.
I see. Ух ти, йо-моє. Так не хотілося прокидатися. Доброго раночку, ми з Оклахоми. У-у-у. Але в мене сьогодні перший день роботи після канікул в школі. Скарлетт іде в школу. А у нас от таке. Так класно. Але після цього почнеться спека знову. На жаль, літо повернеться. Так, все, Скарлетт я скинула в її школу. Дощик трошечки притих, ну, трошечки намокли, але не так сильно, якби, як коли я вам знімала зранку. Але так, добряче дощик нас помив.
Землю освіжив. <laughs> Зараз прийде сонце, ця вся духота буде в повітрі. Ну все, їду, їду. Я думаю, не знаю, що ми сьогодні робимо, але я так думаю, що робимо все те, що ми ховали, чистили і ховали в кладовій, всі, все наше кухонне приладдя. Це ми будемо зараз знову висовувати і ставити по місцям. А у нас одна дівчина на роботі, їй дали позицію менеджера в іншій школі. Так що у нас буде нова дівчина. Ну, вона не нова, вона для мене нова. Я так розумію, що вона колись там працювала вже, але потім пішла в декрет. От, і це повертається. Так що буду знайомитися з новою людиною. Добре, поїхала на роботу. Дощ вже перестав, але небо ще, ух, яке гарне, а повітря.
No, I saw some of the breakdance area.
Так, все, перший день роботи закінчилось. Сьогодні було легко, дуже так, без, без стресу, нема дітей, все просто дуже легко, коротше. Ми розтягували час, нам менеджер каже, розтягуйте час, дівчата, нам треба ще тут до двох е, годин, коротше, терлуватися. А, але я знала, хто вчительки а, моїх дітей, з ким вони будуть. На жаль, Джашик не буде з Веронікою, з Веронікою а, цього року. А, вони в одному, ну, в одній паралелі, але не а, в одному класі. Ну, на майданчику будуть бачити один одного. От, а, і там ще два хлопчика моїх е, знайомих, е, теж е, з колишнього з Радянського Союзу виходців, і е, Джашик буде сам. Він, він ні з ким не попав в клас. Ну, це, це нічого. А, Триніті побачила, з ким вона буде. А, ну, коротше, все, вже, вже починається. Е, що, починає доходити, що діти йдуть в школу сюди. А, у мене ще час є перед тим, як забрати Скарлетт, я хочу заскочити до Walmart купити. Е, мені там треба і те, і се, і інше. Е, також запитала, коли діти, можна забирати дітей зі школи. Вона сказала два п'ятдесят сім.
Ну, я так дивлюся, як я забираю Скарлет зі школи. Ну, типу, повинні, повинні забирати в три, але ми забираємо ем, десь три тридцять, бо така черга велика, то я думаю, то все спрацює. Так що буду забирати одразу прямо в школі, без стоячи у черзі а, своїх дітей, і буду їхати а, за Скарлет. Ну, повинно, повинно спрацювати. Якщо ні, буду підключати Джульєту, але я думаю, що не прийдеться. Ну, якось так. Все. Так, коротше, підкупила я продукти. Вже домой е, скинула, розложила. Оце, думаю, в мене між тим, як моя робота закінчується і треба забрати дітей, в мене завжди буде час, так що буде добрий привід бігати за продуктами. Бо для мене оце робити окреме, боже, окремий е, вихід чисто за продуктами так тяжко. А це я і так, типу, вже не дома. А, продуктовий поруч з школою, де я працюю. Ну, коротше, можна. Треба, треба просто думати про це. Їду за Скарлет. Вона вже, вже пише, забирай мене. Та забирай то одне. Черга — це вже зовсім інше. Коротше, поїхали. Так, приготувала вечерю швиденько, молода картопля, тут моя морква така і курочка. І е, буду на роботу йти трошечки через деякий час. Так, їду на роботу. Сьогодні я на дев'ять їду, так що в мене ще був трошечки час. А, після того, як я скинула Скарлет до школи. Нормально можна було попити чай, поїсти. А, тут сміття забирають. От. Так, дядя, обережно, я їду. Так, а, так що сьогодні на дев'ять прийду і до трьох. Сподіваюся, що... Бо там буде деякий час, ми будемо... Та що, а що тут? Блін, як виїхати звідси, щоб оце... Ой, мать моя.
Трошечки тут наші смітники, чи як їх, як їх називають, сервіс цей. Нам все заблокувало. А, сьогодні спочатку йдемо в школу, а потім з часу до трьох ще е, трошечки в інше місце, там якесь тренування у нас повинно бути. А потім у дітей е, зустріч з вчительками своїми, Джошика і Триниті. Так що такий план дня. Так. Я вже з роботи закінчила раніше, ніж ми думали. У нас був такий тренінг, ну там більше лекція така про якісь оновлення, про, ну, коротше, скукота, і майже заснула. <laughs> Коротше, це все зробила. Заїхала в Sam's Club, хочу купити піцу, бо сьогодні не буде мені часу готувати. Так як Скарлетт заберу, забираю дітей, ми їдемо зустрічати вчительку, вчителів. Нам вже видали портфелі з приладдям, так що це круто, класно. От. Ам, що далі? А, ну я купляю піцу. А потім у мене сьогодні знову вечірня зміна, так що тому у мене не буде часу. Поїхали. Так, це в черзі стою, це вже поза школою. Нагадую, як наш, що там, як наша школа виглядає. Це школа, мабуть, колись були офіс, офіси в цій будівлі. Мама родна. В цій будівлі. І вони взяли це, це, цю будівлю переробили в школу. От, додали тут майданчик, тут баскетбольний, там футбольний, там ще он сітка на волейбол є. От таке, маленька школа. Так, їдемо на зустріч з вчителькою вже для молодших. Уху, ну, вчителька Мей. А, вони вже їдуть зі своїми портфелями, вже вони все перевірили, задоволені. Я як задоволена, я як задоволена, що не треба нікуди не, не йти, не, не купляти, вже все для тебе зроблено, яка краса.
Я, я в захваті, ви знаєте, що діти будуть в моїй школі, це так прикольно, що я їх буду бачити посеред дня, і як вони їдять, щоб так от ще пальчиком пригрозити. Ні, ну, обійняти, якщо в мене буде така м- можливість. Ну, коротше, прикольно. Я колись, ну, давно про це думала, навіть ще коли я в школі не працювала, коли ще старші ходили в школу, думала, може мені туди влаштуватися, щоб бути коло ді- м, поруч дітей, а потім, але я продовжила мати дітей, я не могла влаштуватися. Ну, коротше, <laughs> дочекалася. В сорок шість років я влаштувалася. Добре, їдемо на зустріч. Коротше, припаркувалися дуже далеко від школи, бо купа людей, вся парковка зайнята. Шуруємо, боже, так, так спекотно, капець.
Mom, no.
Тринка поміняла а, портфель. Не, поз... не сподобалося те, що я обрала. Коротше, там безкоштовні е, зачіски роблять. Я ще кажу, пішли. Він подивився, сказав ні. Так що буде красивий волохатий. Бургер. Це Джашика кімната.
And then you can go pick your spot.
Так, вони обирають свої місця, парти.
Dang, the music is so relaxing.
I know. Careful. Це в четвертому класі отак. У них є отака така місцевість. О, Bigfoot, ага.
He's not real.
І тут класи. Так, Тринити я вибрала задню парту, хоч каже, я не знаю, чи буду бачити. Я кажу, ну йди наперед, ні. <laughs> Буде на позаду. Ну, дівчина розумна. Де мої діти? Коротше, все, все зробили. Тільки що зустріли Ольгу з Веронікою, але нема часу спілкуватися. Вже скоро треба додому і треба на роботу. Come on.
Ну а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.